Привіт! Сьогодні команда ЗМІСТу приїхала в один із закладів дошкільної освіти Полтави. Тут зробили капітальний ремонт укриття. Про виконання роботи нам розповість директорка закладу. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.
Це дитячий садочок, будівля топова двохповерхова, в 63-му році побудована, мала власний підвал. На момент повномасштабного вторгнення ми почали роботу в 22-му році, і потім нам зробили ремонт повністю підвала, зробили два виходи, туалет, кімнати обладнали під дітей, тому стали столи, стільці, все, що потрібно для безпечного перебування дітей у закладі, зробили. Тепер під час тривоги ми спускаємося туди. Також вночі до нас можуть завітати мешканці. Можливо, ще б мені трошечки матеріально-технічної бази, якихось м'яких пуфіків, столів додатково, якихось контейнерів під дитячі іграшки, під дидактичні ігри, ну, такого не вистачає. Можливо, якийсь телевізор великий також би туди був би не зайвий. Джерелами фінансування були міська рада, як я розумію, на той момент був попередній керівник. Я маю багато планів. На зараз до нас приїхала бригада, ремонтують наш дах. Потім ми хочемо зробити декілька ремонтів у кімнатах. Також я хотіла би ще відремонтувати площадки, там також потребують ремонту деякі. Також я хотіла би з точки безпеки поставити відеонагляд у будівлі. У нас немає його, але хотілося б.